26 тисяч переселенців перезимують у Запорізькій області. Близько 1,5 тисячі гостей зі сходу живуть у приміщеннях, які не опалюються. Голова Запорізької ОДА наголосив, що скоро розпочнуться ремонтні роботи старих будівель, які зараз пустують. Для цього до Запоріжжя днями завітав представник ООН. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців вже пообіцяло надати необхідну допомогу місту та області.
Ну, прежде всего, у нас в Запорожье и в Бердянске будут представительства этих структур организованы, и они будут заниматься поставкой продуктов питания и вот этими ремонтами. То есть на ремонт помещений, в которых могут проживать наши беженцы, они могут выделять 3,5 доллара квадратный метр на одного человека. Поэтому мы с ними договорились о том, что они посчитают и готовы проплатить такие ремонты.
Також представники ООН допомагають продуктами. Вони надають продуктові набори переселенцям в Запорізькій області. Вже видали 1,5 тисячі таких пайків.